Доброго дня всім! Ось який пакет до мене приїхав із Сміли. Подарунок від Ярославчика мого і моєї Оксанки. Все для кухні. Подивимося, розпакуємо разом. Перше, що у нас для, с- для скла, очистка скла, миття вікон. Далі у нас де? Для очистки каструль від жиру. Два, два штуки. Так, далі у нас іде для очистки любимої плити порошок. Вода в нас підведена, гаряча й холодна. П'ять пакетів крота Оксанка положила. Ще й придумали ось такий засіб, і Оксанка купила для мене. Миття дезінфекції холодильника. Паперо, паперові рушники, ось, щоб бабушка не відбілювала рушники, а користувалася такими одноразовими. Губки для кухні. Ось дивіться, яка гора, і все моє. Все для мене, нікому не віддам. А дітям велике спасибі.